Допомога та підтримка наших захисників, українських оборонців, залишається важливим завданням для всього суспільства. Правові консультації, соціальна, психологічна підтримка, медична допомога та реабілітація та ще багато аспектів, які слід враховувати, аби кожен військовослужбовець, повертаючись в цивільне життя, зміг легко адаптуватися та відчувати себе комфортно. Вагоме місце займає і робота з родинами загиблих, військовополонених та зниклих безвісти під час несення служби. Саме цими та іншими питаннями займаються фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Балтської міської ради». Пані Ольго, живемо в дуже нелегкі часи. На жаль, війна торкнулася кожного з нас, кожної родини. Ви є фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Скажіть, будь ласка, чим наразі займаєтеся, які проблеми виникають?
Сьогодні дійсно у нас в нашій країні дуже нелегкі часи. І в кожну родину коснулася тривожність нашого часу. Наші рідні перебувають на перших кордонах і здійснюють захист нашого мирного, наскільки це можна сказати, сьогодення. Але коли вони відти повертаються або перебувають там, у них виникає дуже багато проблем саме інформаційного напрямку. І тому ми, як фахівці супроводу, здійснюємо супровід наших ветеранів війни та демобілізованих осіб в такому місточку, можна сказати, до нашого життя, уже більш мирного, від військового стану до нашого сьогодення. Надаємо супровід відповідно до правових питань, соціального забезпечення, дотримання гарантій, які їм надаються нашим чинним законодавством і нашою державою. До ветеранів війни відносяться і учасники бойових дій, і особи з інвалідністю внаслідок війни, і учасники війни, самі учасники безпосередньо. Також є ще і категорія членів родин, зниклих безвісти. Це тут особливий алгоритм допомоги і потреби у кожного різні. Є також і члени родин загиблих наших захисників, які потребують не лише соціального супроводу, а й психологічної підтримки, тому що у нас ментальне здоров'я сьогодні стоїть в пріоритеті до відновлення нашої нації, до відновлення на духу народу, щоб людина, яка потрапила в складну життєву ситуацію, пов'язану із військовими діями, із тим, щоб могла знайти прихисток і почути підтримку від нашого суспільства, від фахівців, які допоможуть, нададуть правильну допомогу, правильний напрям, скоординують правильний напрямок дій, щоб відчувати себе, ветеран міг відчути себе повноцінним членом нашого суспільства або член його родини. Ті родини, особливо, які пережили велику втрату. Сьогодні ми маємо дуже великий такий відсоток людей, родин, можна сказати, по нашій Балтській громаді це сто вісім родин загиблих. Лише сказати, це сто вісім сімей, які переживають втрату близької людини. І особливо в цей момент велику допомогу надає наша Балтська міська громада. За підтримки Балтського міського голови здійснюються саме такі заходи, які надають впевненість жити і крокувати далі.
Мова йде і про соціальну підтримку, і про медичну підтримку, правову підтримку, різнобічну. Що найчастіше виникають, які проблеми виникають?
Однозначно сказати, що виникають, є пріоритет якоїсь проблеми, не можна. Демобілізовані особи, учасники бойових дій, які отримали поранення, які пройшли пекло війни, вони більше потребують медичної, реабілітаційної підтримки. Ті родини, які зазнали, члени родин, які зазнали втрати, або родини, які мають сьогодні переживають зниклих безвісти, де їхні знаходяться, вони потребують більше соціальної і психологічної підтримки. Є у нас інформаційні засоби, за допомогою яких ми можемо правильно людину направити, супроводити для задоволення її потреб.
В Балтській громаді вже тривалий час відбувається акція по пошуку військовополонених, зниклих безвісти. Ці родини, ми так розуміємо, що всі також перейшли через ваш відділ, через вашу допомогу. З якими питаннями до вас зверталися, куди ви скеровували, що ви робили?
Серед членів родин, які звертаються до нашого відділу, також є члени родин зниклих безвісти. І саме за їх ініціативи розпочалися у нас мирні акції, які були, які підтримані Балтським міським головою і Балтською міською радою, започаткували проведення. Щонеділі кожного тижня наші члени родин виходять на площу з портретами, із лозунгами на підтримку щодо пошуку. Відбувалися вже неодноразові зустрічі із міським головою, з іншими фахівцями. Однією такою масштабною акцією у нас була Онлайн-зустріч із уповноваженою з прав людини по Одеській області Тетяною Хижняк.
десятого липня в актовій залі міської ради відбулася онлайн-зустріч із уповноваженою осіб, зниклих безвісти Південного регіону, це Тетяною Хижняк. Відповідно, в ряді питань, які виникали у ході бесіди, в ході розмови, це були питання і до військових частин, і до представників омбудсмана, і до представників слідчих органів, до представників е, Національної гвардії України, до представників Координаційного штабу, до представників Червоного Хреста були питання про те, як відбуваються пошуки, наразі на якому етапі пошуки, чи можна, наприклад, ідентифікувати людину по фото, по відео, чи можна дізнатися про місце зникнення безпосередньо людини, про умови, наприклад, перебування в полоні, бо до цієї категорії також були залучені і е, члени родин полонених, про зв'язок між полоненими і родичами, як саме відбувається це. Дійсно, на онлайн-зустрічі було присутніх близько п'ятдесяти осіб з нашої громади, дівчата, які знаходяться за кордоном, тобто це члени родин зниклих безвісти, вони доєдналися онлайн. І зі сторони уповноваженої більше тридцяти представників були долучені до даної, до даної зустрічі. Це були представники більшості військових частин, скажімо так, близько двадцяти п'яти командирів військових частин були долучені до бесіди. Питання піднімалися дуже болючіші і така була накальона, скажімо, обстановка. Але все ж таки вирішилися, багато питань було вирішено прямо в залі, багато хто зв'язався індивідуально з командирами частини. Дякуючи таким, таким зустрічам, відбуваються певні якісь зрушення з місця, і людина розуміє, як діяти далі. Наразі також ще є нам, мною і е, психологом нашим із установи Центру надання соціальних послуг е, створена група, е, яка, скажімо, вийшла трошки за рамки нашої роботи, співпраці і супроводу ветеранів, але все ж таки направлена, направлена на роботу із військовослужбовцями, а безпосередньо саме із дружинами і партнерками військовослужбовців, тому що ця категорія трошечки залишилася в сторонці. І наразі у нас дівчата долучені вже з усієї України в цю групу. Ми ведемо онлайн-зустрічі, і відбувалася зустріч у нас у е, нашій публічній бібліотеці із дружинами військовослужбовців, де обмінюємося досвідом, де підтримуються одна одну, де надаються певні поради від психолога. Зі з моєї сторони більше надаються, скажімо, поради у прав... з правової сторони, із моментів, як діяти, коли не вистачає тих чи інших документів, бо часто буває, що хлопці, чоловіки, військовослужбовці проходять реабілітацію або проходять лікування після поранення, тому така підтримка дружинам і партнеркам теж наразі потрібна.
За наслідками онлайн-зустрічі від, хочу відра- зазначити, що одним із гарних таких показників стала миттєва відповідь, зв'язок із військовими частинами, із тими, з тими командирами, які, до яких було найбільше задано питань. І наші члени родин отримали підтримку і надію, що питання можуть бути вирішені як можна пошвидше і в підтриманні їхні запити, розглянут, розглянуті запити. Що хочу ще додати, що такі зустрічі сприяють розширенню саме пошукових даних. Ми маємо на супроводі родини зниклих безвісти, які сьогодні вже мають радісні звістки. Як було зазначено на зустрічі, що кожна деталь, кожний запис, який подаємо до пошукових платформ, мають велике значення. І от саме завдяки ось цим маленьким деталям вдається знайти і повернути до нас на Україну наші родини, тобто принести радісну звістку до наших жителів громади. Сього, ось прямо в самий канун онлайн-зустрічі прийшла до родини гарн, до балтської родини в село Плоске гарна новина, що син зниклий безвісти був повернутий чотирнадцятого червня, був повернутий на Україну в якості важкохворого зниклого безвісти. Сьогодні він наразі проходить реабілітацію, йому надаються медичні послуги, психологічні, і ми дуже сподіваємося, що найближчим часом зможемо з ним зв'язатися і вже мати більш повноцінну розмову на нашій рідній землі. Сьогодні через великій, великій кількості членів родин зниклих безвісти також ми маємо родини, які проживають і за межами нашого району, нашої Балтської громади. Їхні рідні прожива-, є мешканцями громади Вінницької області, Київської області, тобто на території всієї нашої України. Наразі є не одна така родина, що ми допомагаємо і в онлайн режимі, і в дистанційному режимі, надаємо супровід інформаційний і допомога направлення запитів родинам, З Київської, з Вінницької, з Миколаївської областей. В результаті цих пошуків не завжди є і гарні новини, але будь-яка новина про рідну людину, вона завжди є вагомою. Правильно подані документи, вчасно подані, вони наближають отой момент, радісний момент вісточки про зниклу людину.
Якщо ваша близька людина зникла безвісти і ви отримали таке сповіщення, в першу чергу вам треба звернутися до відділу Т Ц К. Написати всі необхідні е, запити, які е, робить Т Ц К до військової частини. Потім, якщо ви не знаєте, як вам далі діяти, прийдіть до нас, приміщення ЦНАП, кабінет номер дев'ять, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ми вам допоможемо звернутися і подати запити на всі онлайн-анкети. Перше – це до єдиного вікна М В С подається запит. Потім ми подаємо запит і створюємо особистий кабінет в координаційному штабі. Це головний орган, головна установа, яка дає відомості і дає запити до російської сторони, чи знаходиться ваша близька людина саме в полоні або перебуває на тимчасово окупованій території. Далі ми подамо, допоможемо вам заповнити анкету до Міжнародного Червоного Хреста, який є місточком або є зв'язуючим, зв'язуючою організацією, яка здійснює також перемовини між російською стороною і нашою державою, і підтверджує саме Червоний Хрест, чи людина знаходиться в полоні, чи особа знаходиться в пошуку. Також обов'язково вам треба буде звернутися і до Об'єднаного центру з координаційного пошуку, тобто С Б У. Ці всі запити ми допомагаємо вам сформувати тут. Безпосередньо допоможемо сформувати запит на М В С для того, щоб отримати витяг з єдиного державного реєстру безвісти зниклих осіб, де має бути підтверджено, що відкрите кримінальне провадження досудових розслідувань і вказано, на який саме, е, який саме підрозділ здійснює розслідування і чи людина зазначена у реєстрі безвісті зниклих осіб. В переліку всіх необхідних електронних анкет також знаходиться і анкета Національного інформаційного бюро, де зазначається час, останні новини, фото, відповідні документи зниклого безвісти. Якщо у вас виникла така проблема, будь ласка, ми допоможемо, звертайтеся в будь-який день, робочий день з восьмої до шістнадцятої сорок п'ять, крім обідньої перерви з тринадцятої до тринадцятої сорок п'ять.
Сьогодні наші воїни, учасники бойових дій, які отримали поранення, повертаються до нас в нашу рідну громаду, і вони після проходження оперативного лікування в закладах, медичних закладах, вони потребують реабілітації. Одним із важливих напрямків реабілітації це є адаптивний вид спорту. І нещодавно відбулася у нас також зустріч на базі Ставровського ліцею із представниками громадської організації «Вільні воїни». Це молоді воїни, які пройшли, здобули травму і пройшли саме реабілітацію через адаптивні види спорту. Що це саме таке? Вони брали участь у е, іграх нескоренних, які були започатковані ще в дві тисячі чотирнадцятому році е, принцем Гаррі. Що це таке? Це коли наші воїни під час реабілітації спілкуються через види спорту, намагаються повернутися до нашого цивільного життя, відчуваючи підтримку, як кажуть, рівних рівному, можуть показати, що вони є такими ж рівноправними і такими ж, як і всі наші люди, членами нашого суспільства. І тут важливим, важливим напрямком є те, що в нас на теренах нашої Одещини створюються такі центри, де кожен воїн, який отримав поранення, може долучитися і взяти активну участь. В нашій Балтській громаді таким напрямком опікується більше фахівці відділу сім'ї, молоді і спорту. Будь ласка, звертайтеся до нас, до фахівців, і ми вас скоординуємо, де можна і як долучитися до цього, цих адаптивних видів спорту. Це буде один із пріоритетних напрямків відновлення воїна. Одним із важливих напрямків також надання соціальної допомоги, підтримки є напрямок членам родин загиблих. На жаль, не дуже гарні вісті приходять до нашої громади, скорботні, коли в родину приходить горе. І ось нещодавно ми провели в останню путь одного із наших жителів Балтської громади і розуміємо, що для родин це непоправне горе. Але держава не забуває про них. На сьогодні, наразі їм надається вагома підтримка як від місцевої громади, так і від органів державної влади. Що хочу сказати, наразі триває збір Документів для отримання одноразової щорічної грошової допомоги до Дня Незалежності дітям, неповнолітнім дітям загиблих воїнів-захисників. Велике прохання, шановні мешканці громади, зверніться до нас в дев'ятий кабінет із документами для швидшого оформлення такої допомоги.
За ініціативи міського голови Сергія Сергійовича Мазура, а також підприємців, які тримають зону відпочинку «Аквазона Аш два О», Білянський Роман та Ніна, був влаштований день відпочинку для дітей категорії зниклих безвісти, полонених та загиблих. Діти відпочили чудово. Також дякуємо кафе «Мама Піца» за чудовий фуршетний стіл, де діти змогли поласувати і відпочити.
Великого значення також має і співпраця із мешканцями громади. Відбуваються зустрічі із жителями мікрорайонів. Також у нас відбулася зустріч із головами виконавчого комітету, із іншими нашими структурами. Хочу подякувати також головам мікрорайонів Балти за співпрацю, за надання інформації щодо допомоги і підтримки наших сімей, які сьогодні потребують допомоги, особливо ветеранів війни і членів зниклих безвісти і загиблих. Дуже важливо, щоб кожна ця сім'я не залишилася поза увагою, щоб вони отримали допомогу і могли відчувати нашу добру слово. І також хочу сказати, що ми з надією віднос... чекаємо кожного нашого полоненого додому, чекаємо кожного нашого бійця із гарними новинами.
Налагоджена у нас співпраця із нашими колегами із безпосередньо з Подільського району. Це фахівці з супроводу ветеранів Подільськ, фахівці з супроводу ветеранів Саврань, Ананьїв, Любашівка, Зеленогірськ. Тісно співпрацюємо із колегами з Чорноморська, з Одеси, співпрацюємо з Миколаєвом також. Є колеги, які знаходяться і в Полтавській, і Харківській області. Дякуємо за таку дружню підтримку і розуміння. Також дуже в нас налагоджена робота із Veterans Hub Одеса. Це колосальна підтримка, колосальна допомога юристів наразі. Співпрацюємо із нашою безоплатною правничою допомогою Юля, яка ніколи не відмовить і підтримає в будь-який момент. Дякуємо за співпрацю і підтримку, звісно ж, нашій адміністрації, Балтській адміністрації, Подільській райдержавній адміністрації, фахівцям всім. І безпосередньо дякуємо за підтримку і консультації всім навчальним закладам, за допомогою яких ми проходили навчання. Це місто Бородянка, це Хортицький національна, Хортицька національна академія. У нашій праці підтримка і дружнє коло наших фахівців, а також і колег має велике значення. Тому бажаю нам всім витримки і завжди бути на зв'язку. Всім, хто знаходиться на сьогоднішній момент на рубежах захисту нашої держави, всім жителям міської громади, області і в цілому України бажаю міцного здоров'я, бажаю витримки, бажаю миру і швидшого повернення наших хлопців на рідну землю, у цивільне життя. Віримо в перемогу, все буде Україна, чекаємо на вас.